Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо картопляні зрази з м'ясною начинкою. Залишайтесь зі мною. Рум'яні, ніжні, апетитні та дуже смачні. Варіантів приготування цієї страви існує ціла безліч. Начинка може бути абсолютно різна. М'ясна, з капустою, грибами, сиром, яйцем. Зрази можна подавати зі сметаною чи іншим соусом, в гарячому чи холодному вигляді. Все одно буде дуже смачно. Це і ситний обід, і вечеря, і у захваті від них буде вся сім'я. Спочатку треба відварити картоплю у підсоленій воді. Потім зливаємо воду і розминаємо картоплю товкачем. Додаємо яйце. За необхідністю посоліть і додайте чорний мелений перець. Все ретельно перемішаємо. Для начинки можете взяти будь-який готовий фарш. В мене тут курячий фарш. І щоб фарш не був зовсім сухим, можна додати в нього шматочок розтопленого вершкового масла або трохи вершків. Посоліть і поперчіть його. Дрібно наріжемо цибулю. У сковороду наливаємо олію і висипаємо цибулю. Ставимо на вогонь і тушкуємо до прозорості. Потім додаємо фарш і обсмажуємо, помішуючи до готовності. І можемо формувати зрази. Формуємо кульки. У центр кожної викладаємо трохи фаршу і защіпуємо краї. Обваляємо зрази у борошні і обсмажуємо їх з обох сторін на розігрітій сковороді в олії до рум'яного золотистого кольору.
М-м-м. Смачні. М-м. В них така ніжна картопляна основа з приємною скоринкою і дуже смачна начинка. А якщо ви їх подасте зі сметаною, смакота. Друзі, приготуйте і ви. І якщо вам сподобаються ці картопляні зрази, ставте вподобайки, коментуйте. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!